Настав час оглянути одну прекрасну і по-справжньому легендарну для мене збірку. І можна навіть назву цього ролику писати типу «Придбав комп з о ел ікс, на що він здатен?» І так, це повна правда. Ця збірка прийшла мені готовою прямо з рук продавця на о ел ікс, і це рішення було прийнято під впливом та загальними обговореннями цього з друзями. І десь на початку вересня двадцять першого року я її купив. Купив цю легендарну збірку. Але куди ж і тут без цвяхів в підлозі? Беремо пласкогубці і йдемо лупитись в дьосна. Після того, як я зрозумів, що готові збірки дуже сильно подешевшили, і для збірки під мої потреби мені не знадобилося більше би коштів, ніж у мене на той момент було, я твердо вирішив провести апгрейд зі свого старенького компа на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті з ай три двадцять один двадцять на, йоп твою мать, той ж одинадцять п'ятдесят п'ятий сокет. Добре, одинадцять п'ятдесят п'ятий так одинадцять п'ятдесят п'ятий, але процесор там стояв. Ой, якби ж там ще якийсь ай сім був, тут стоїть просто Xeon E три тисяча двісті двадцять. На хвилиночку, це те ж саме, що і п'ятий двадцять чотири два нуль. Можете посміятися над геніальністю цього мову в коментарях, я дозволяю, але за наслідки я відповідальності не несу. Але тільки в коменти обов'язково щось напиши, наприклад, про те, який я чайник. Ой, який ж прекрасний вигляд цей комп'ютер мав при покупці. Зараз я прикріплю сюди оголошення, з якого я його купив, за чотири тисячі вісімсот гривень, з доставкою десь там до чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, тобто десь чи до п'яти, чи скільки там вийшло. От на рахунок того, як я перевіряв працездатність цієї збірки, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Мені здається, що мені тоді продавець скинув просто відео, де цей комп'ютер працює, де він запускається, і все, мені більше нічого не треба було. Тобто перевіряти там серійні номера, щось таке, я навіть тоді поняття не мав, що так можна було зробити. Ну, тому що... Але в будь-якому випадку листування з цим продавцем вже знаходиться в глибоких архівах о ел ікс, тому не можу бути певен ні в чому. І коротше кажучи, в моменті він сказав одну таку річ, в цьому ко-, в компі, в цій збірці є вибір, вибір відеокарти. І він каже, обирай джі ті екс п'ятсот сімдесят чи джі ті екс сімсот п'ятдесят без ті ай, просто сімсот п'ятдесят на один гігабайт. І з того, що мені тоді продавець наговорив, що в п'ятсот сімдесят там краща продуктивність в іграх, що ще таке, я наївний школяр повівся і вибрав в нього джі ті екс п'ятсот сімдесят, думаючи, що цієї збірки і так мені буде з головою достатньо, що мені там ще треба, вона і так буде краще, ніж мій комп. І так, це так і було, в принципі, мені вона потрібна була швидше для гри в сі ес го, але водночас в той час в мене був інший YouTube канал, на який я теж випускав ролики, правда, не отакі от ролики, а по іграх. Ну, це не важливо, давайте опустимо цей момент. І поки я сидів задоволений еф пі ес в сі ес го, настав час спробувати цю адську коптільню в записі геймплею. Відразу помітив, що тут явно щось не так. Ну, тут це не зв'язано з цим, це зв'язано швидше о-, от з цією штукою, да? От, тобто ось ця відеокарта п'ятсот сімдесят, вона стояла от в цій збірці, от на цьому місці. Ні, от, от на цьому місці вона стояла. Ні, блядь. Де вона, блядь, стояла? Вона отут стояла, коротше, у цьому синьому слоті. І це була оригінальна збірка цього компа. Тобто я її можу зараз ставити, але давайте так, я лінтяй, вам це нахер не потрібно це бачити.
Тому просто дивіться, вона є там, це є тут, так що. Так от, помітив я, що щось тут явно не так. О Б С не хоче записувати відео з кодеком NVENC. Для тих, хто не шарить, то це форма кодування ролику, в якій, окрім процесора, буде задіяна відеокарта для кращої продуктивності компа при зйомці ролику. Ну і почав я, звісно, лазити по форумах, вже вкотре там, бляха, з двадцятого до двадцять третього року ці форуми я перелазив вдоль поперек, поки я дуже вдало апгрейдив свої дряхлі компи. Коротше, як я вже казав, вибрав я в цю збірку джі ті екс п'ятсот сімдесят поставити. Бля, чим я думав тоді, я не знаю. Проблема була в тому, що цей самий школяр до того моменту навіть не здогадувався, що зйомка екрану на відеокарту залежить ще й від драйверів. Тобто, так, ця відеокарта, вона, звісно, вона мала кодек NVENC, він до якогось моменту підтримувався, але потім він ж перестав підтримуватися. Тобто драйвера на цю відеокарту перестали підтримуватися році так в вісімнадцятому, і тоді він і перестав працювати, відповідно. Очікувати іншого тут не варто, тому що це покоління називається син Фермі.
Сын фермера, блядь.
І повірте, тоді, знаючи, як я лоханувся, мені було не солодко від розуміння того, що я...
Сын фермера, блядь.
Врешті-решт мені довелось знімати свої геймплеї в шакальній якості, і весь запис оброблявся через процесор з дикими лагами, але в цілому на якості тодішніх роликів це не відобразилося, бо вони і так були однаково хуйові, але вся суть в тому, що з старого компа, що був перед цим, де стояла джі ті сімсот десять, до речі, огляд на яку в мене вже є на каналі, зараз, напевно, тут справ... Отут зараз, напевно, що він має з'явитися, якщо я не забуду. Було таке, що в мене випливав більший еф пі ес при зйомці геймплеїв, якраз тих самих, і відео виходили на порядок плавнішими. От такий от прекрасний апгрейд зробив цей ваш Дрейко, який тут всім рекомендує комплектуючі, якісь оця людина, да, бачите мене. Так що, кому цікаво було послухати цю байку, послухати ще більше таких можна на стрімах, які можна знайти щонеділі о дев'ятнадцять нуль нуль на цьому каналі. Там ми, окрім байок, ще лазимо по маркетплейсам, оцінюємо збірки та дивимося оголошення на о ел ікс. Тож чекаю тебе там, приходи. Тепер перейдемо до інших комплектуючих, що стояли на той момент в цьому П К. Для двадцять першого року ця збірка ще вартувала своїх грошей, тому що вона була доволі добре вкомплектованою, але давайте без питань на рахунок того, чому саме одинадцять п'ятдесят п'ятий сокет. Це було три роки тому, я не пам'ятаю, чим я тоді думав над такою покупкою. Сракою, а можливо і носом, який поліз не в свої справи. Але з комплектації цей комп мав материнську плату на бе сімдесят п'ятому чіпсеті, одну з найкращих для ді ді ар три, між іншим, це я пробую себе у-, у-, втішити. Якщо комусь потрібна повна її назва, то вона або ось тут, або зараз з'явиться на екрані. Там стояло вісім гігабайт оперативної пам'яті з шв-, частотою тисяча триста тридцять три мегагерци, ес ес ді Kingston на сто двадцять вісім гігабайт під систему, ну і хард під ігри на один терабайт, звісно. Він і досі, до речі, <laughs> як і ес ес ді в цьому компі стоять. В ролі процесору тут, як я вже ка-, раніше казав, Xeon E три тисячі двісті двадцять. Цей процесор, я чесно вам скажу, останні два місяці приносив мені дуже велику кількість болю та мороки. Під його продуктивності в мене вже починалось запаморочення, особливо коли я відеоролик монтую в Sony Vegas, додаю два різних, два різних ефекти. Два різних ефекти додаю, і в мене просто намертво зависає Vegas.
Хуйня з хуйні, коротше, нікому не рекомендую такий процесор брати. Блок живлення в цьому компі, як я раніше думав, Chieftec, але це виявилось зовсім не Chieftec, а блок живлення, марку якого я навіть не знаю, тому що і там просто немає, і не написали. Зате він має сімсот п'ятдесят ват, і в цілому, поки він працював з джі ті екс п'ятсот сімдесят з двісті двадцятьма, нагадаю, ватами Т Д П в собі, то не став причиною пожежі в компі. Тому я вважаю його хорошим та надійним, він якби заслужив мого респекту, моєї поваги. А як щодо цієї відеокарти, то, як я казав, вона лише була в цій збірці. І добре, що тільки була, тому що в якийсь момент посеред гри в сі ес го все було як завжди, ми грали, грали, але в один момент з'явився синій екран смерті. Я то думав, що це хтось в реальному часі мені робить крутий монтаж, і просто перезапустив комп, ще раз зайшовши в сі ес го. І потім через хвилинок так дві після того, як я зайшов в сі ес го, вилітає вдруге та ж сама помилка. Той ж самий синій екран смерті, але вже з артефактами. Як ти вже здогадався, Windows далі не запустився. Так, сумна історія, звісно, яка призвела до того, що я в останню чергу підозрював відеокарту якраз ту ж саму. Спочатку я просто намагався змінити Windows, це допомогло, до речі, але як тільки но я ставив драйвери на відеокарту, все ламалося і приходилось кожен раз так запускатися з безпечного режиму, видаляти драйвера, і тоді картинка знову з'являлася. Я вже не говорю навіть про те, що я форматнув два диски, ес ес ді і хард, між іншим, серед цього, цього процесу восстановлення такого після цієї тупої відеокарти. Я по-іншому цю відеокарту назвати не можу, перепрошую, двісті двадцять ват Т Д П за сто еф пі ес в сі ес го платити. Коротше, що, що я взагалі говорю? Це син фермів відеокарти. Але я можу явно бути вдячний цій відеокарті, що вона, відпрацювавши своє, змогла підштовхнути мене на покупку іншої, більш функціональної відеокарти для мене, яка й досі, до речі, стоїть в цьому компі та чекає на свій апгрейд. Це ар сім триста сімдесят на чотири гігабайти. Для двадцять другого року ця відеокарта ще була доволі непоганою для простеньких задач, але з кожним роком, звісно, вона не молодіє, її актуальність, як завжди, падає. Цього не уникнути. Взяв я відеокарту цю за, чесно кажучи, оверпрайс, але брав я її у друга, тобто ризик бути кинутим був відсутній. Я точно знав, що ця відеокарта робоча і кота в мішку купляти не треба було, тож тому так і сталося. Я, до речі, якби я не купив ар сім триста сімдесят в друга, можливо, зараз би стояла в цій збірці джі ті екс дев'ятсот п'ятдесят, яку я тоді активно е, розглядав на о ел ікс, поки не цю не знайшов. Е, вона, звісно, краща трішки за, за продуктивністю, але зараз, будучи вже більш досвідченим користувачем о ел ікс, знаєте, думаю, вона була би поганим варіантом. Тому вийшло як вийшло. А решта комплектуючих залишились тими, що й при покупці, тобто змінилася тільки відеокарта відтоді. І то, якби я обрав просту джі ті екс сімсот п'ятдесят, то швидше за все і відеокарта б не змінилася, але про це ми вже дізнатися не зможемо. Також, до речі, в цей комп я хотів засунути ще вісім гігабайт оперативки, Ось вони, до речі, там, там само є. Ось вони ці е, дві планки геніальних просто ді ді ар три на чотири і чотири гігабайти, тобто це ще вісім гігабайт. В цій материнській платі є чотири слота під оперативку, і це от ще дві оперативки, які тут мали стояти, але вони просто не запустилися, тому що ми... Тому що, да, брав я їх з надією на те, що стане трішки краще працювати з багатозадачністю, тобто там запустити Sony Vegas, браузер, Photoshop, все на фоні, щоб працювало. Але я просто був найобаний на якусь китайську оперативку, так що, ну, зате тепер вона служить слотом стенд мені. Її так там не видно, але... Цей стенд, до речі, виходить, що зібраний з невдалих апгрейдів цього компа. Або просто з невдач цієї збірки. Хоча ця збірка загалом невдаха, який я, який її зібрав. Ну, але це таке вже. Назвати цей комп зараз, хоч в якомусь сенсі цього слова актуальним, я не можу, тому що навіть на ту ж саму відеокарту нові дрова вже не виходять. І в іграх по типу кей ес два, до речі, тести якої зараз ти бачиш на своєму екрані. Тести тут, якщо що, мої, але перед цим рахуй, вони знімаються з о бе есу, але добре налаштованого. Тому процесор, якщо добиться в сотку, то це тільки через те, що він не витягує гру, о бе ес його не навантажує від слова зовсім. А якщо хочеш знати реальний еф пі ес, можеш п'ять-десять еф пі ес додати і матимеш якраз таки цей самий реальний еф пі ес цієї машини. Так от, як ми бачимо, в кей ес два все цілком непогано. Враховуючи старість та неактуальність комплектуючих, шістдесят вісімдесят еф пі ес на ді ем це не змагальні умови, але побігати, пострілятися в ем ем буде цілком реальною задачею. Мені воно звичніше, оскільки я граю тут в кей ес два на такому еф пі ес з моменту релізу, і поки пишу цей сценарій нового комплекту я ще не зібрав, але коли озвучую, то вже зібрав. Тоді вже в якомусь з наступних роликів ми перевіримо, наскільки все стало краще з придбанням кращого процесору. Тож у нас буде просто така задача, яка ще не виконана, це протестити ар сім триста сімдесят в окремому ролику з сильнішим процесором, тому різницю тоді побачите самі. А поки в нас ось така продуктивність вийшла. Наступна гра це джі ті ей п'ять, хто б що не казав, але це, напевно, найкраща гра, яку можна комфортно грати в будь-яких налаштуваннях на цій збірці, але вся сіль в тому, що знову все впирається в процесор. І якщо не залочити еф пі ес до шістдесяти, подекуди це буде коштувати ось таких от моментів в грі. Але тут буквально все дуже просто, включаєш V-Sync, тобто вертикальну синхронізацію, і все в тебе буде прекрасно, в тебе нічого не буде мигати, і еф пі ес буде стабільним, плавно все і прекрасно буде. Що не можу сказати про пабг? Перед запуском я поставив абсолютно все на мінімальне налаштування і навіть здивувався, коли отримав від шістдесяти до вісімдесяти еф пі ес в пабзі. Але те, що теж і як гра почала фрізити потім, це піздець, і нічого з цим поробити вже не можна було. Абсолютно неграбельний досвід, тому бачите саме, як воно зараз тут. Ой, бля, коротше, цю продуктивність, чесно кажучи, важко описати якимись адекватними словами. Воно то виглядає на зйомці ніби нормально, але повірте, це абсолютно не грабельно. Зовсім. еф пі ес не відчувається. пабг — це взагалі така гра, в якій еф пі ес зовсім не відчувається. Тобто на, на шістдесят герц ти явно не відчуєш шістдесят еф пі ес. Тобі буде здаватися, що там сорок F P S, можливо, в найкращому випадку, але просто з хорошим відкликом. Навіть ті, ну, в кесті я зараз не сказав би, але в доті, наприклад, шістдесят F P S відчувається дуже прекрасно. Тобто там це дуже плавно, а в пабгу ні, в пабгу треба більше герцовку. Далі там я зайшов в колду п'ятнадцятого року, це Black Ops три, на мій улюблений режим зомбі, ну і там, що не кажи, F P S не підвів. Стабільний високий F P S з повними максималками, з збільшеною роздільною здатністю, комп себе чудово відчував з такими налаштуваннями, і це гра, в яку абсолютно точно можна спокійно пограти на R сім триста сімдесят і Xeon E три тисячі двісті двадцять або i п'ять дві тисячі чотириста, як вам комфортніше. Ну і Dota. Ігри дуже добре, тому пропускаємо, тут, очевидно, все прекрасно.
Дегенератів цей комп'ютер тягне.
В цих тестах я не робив тестів ніяких новинок по типу Кіберпанку чи R D R два, тому що пожалійте свої очі і мій час, будь ласка. Тому поки нічого нового з цього я не виявив. Цей ролик виходить як бонусний на цьому каналі, чисто для того, щоб ви приблизно розуміли, на які конфігурації створювалися всі попередні відеоролики на цьому каналі, тож я рахую, це потрібно було вкласти сюди в будь-якому випадку. Тому що, якщо б не ваша підтримка, цей канал би вже і так давно припинив своє існування, і без вас цього апгрейду явно б тут не було зараз. Тож всім, хто дивиться та підтримує цей контент, можу щиро, неймовірно подякувати. Сердечко вам кидаю просто. Тому рухаємося вперед і, можливо, колись цей канал дійде до піку і перетвориться в кулінарний. Тож, якщо тобі сподобалося відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок. Дякую за перегляд, до зустрічі.